Nobody's gonna know. Nobody's gonna know.
They're gonna know.
How would they know? How would they know?
Dinner.
How would they know?
О, щось новеньке. Це що, мем? Це що, мем у мене на відео? Та ну, не може цього бути. Всіх вітаю на новому реплеї. Сьогодні дивимося супер коня. Чи то коня, як хочете, так і називайте. Так, і що ж у нас тут? Граємо з дев'ятими рівнями, ну, більшість з них десятки, але по дві арти в кожній команді по 10 рівня. А ця мапа не дуже любить арту, адже арті важко прокидати тут сюди от вгори. Як вам взагалі устрична затока? Мені вона реально подобається. Подобається. Я дуже радий, що цю мапу ввели, вона крута. Яскрава, цікава, з новими пейзажами, а не це все, що в нас зазвичай було. Але Харків поверніть, будь ласка, Харків поверніть. Ну що ж, наш суперкінь їде на правий фланг, він, певно, любить тут от плавати у водичці, зараз поїде десь туди направо, ні, ні, що ти будеш робити? Так мені дуже цікаво, тому що я реально от в цю позицію теж завжди їду, тут відгрібаю. Я сюди завжди на стрімах, ну, коли програю, там швиденько прокачую якусь ЛТшку, програю, сідаю відразу за якусь важку техніку. От останній раз це було на сот, є 100 такому, от, і поїхав теж сюди, тут відгріб так нормально, поїхав в ангар. А він, я бачу, що ну, максимально впевнено себе почуває, реально впевнено, він просто піджався під всіх. Там та сотка зараз не знає, що робити. Стоїть на каточку і не знає, що робити. Ми вже двічі його пробили. Капець, капець, як він його пробиває. Сотка, ти що, можливо, ти гартування забув поставити, чи як там? Хоча ні, ніби ремонтується. Але кожним пострілом збивається гусля. І він нас теж каточить. Ось так воно й трапляється. Коли довго танкуєш. Блін, 2300 вже накидав в сотку. Просто м'ясистий шматок приїхав сюди, віддався нам повністю. Поки зведеться на тій гарматі, то наш суперкінь уже його забере. Добре. Центуріон 7,1. Накидає 405. 400. Оце то в нього альфа пройшла, це фантастика. 2-1 поки що перемагаємо. Це надзвичайно круто.
Отак, отак, залітає, прямо в шишку. Є ще одне пробиття. А я тут для себе придумав, якщо буде якась дуже напружена ситуація з багатьма танками, я, напевно, промовчу, а то, можливо, вас і дратує, коли я багато щось говорю. Так, Т-110Е3, бідолага, що він, в землю стрельнув? Добре, мінус 780 це надзвичайно великий плюс. Щось тут кінь ворожий, не знаю, не бачить нас чи що. Ну от не відчуває він цього всього, не відчуває він цю гру так, як наш головний герой. А ось і клятий леопард. Капець, ну він реально тут всіх тримає від самого початку. Він приїхав і відразу показав, хто тут має найбільшу альфу. Ну, залетіло, повинно було залетіти. Бог рандому повинен дати нам це пробиття. Є ще одне. Центуріон залишається шотним. І суперкінь, ворожий кінь, не суперкінь, простий кінь теж шотний, і все, поїхав в ангар. Супер! Тут у нас залишається один єдиний леопард. І в нас уже 5600 накидано. Саме цікаво, що Т-110Е3, в якого броні там просто капець, як мільйон міліметрів, він у нас ледь живий. Просто ледь живий. А наш суперкінь ще ого-го. Цікаво, як вони зараз вийдуть з цієї ситуації, адже, ну, світити тут ніхто не хоче, а ніхто не хоче отримати від Т-110Е4 з нашої команди. Наш суперкінь теж не хоче, тому вирішує, та, розвернувся, поїхав. Но вони там реально мають велику перевагу, в них кущі, вони нас просто прозібрали. Треба їх виманювати. До речі, друзі, в магазині комп'ютерної техніки КТС в мене діє промокод PLAYKOWSKIY3, це все є в описі під відео. Він дає знижку 3% на будь-що, що представлено в цьому інтернет-магазині. А там є і ігрова периферія, і телефони, смартфони, все, що вам потрібно, навіть ігрові крісла. Так що, кого цікавить, то просто вводьте мій промокод і користуйтеся. І того М46 Паттон вкатує, вкатує. На каточок? Отак, навіть не пробив. Бідолашка, ну добре, що йому накинули по нашому каточку. Треба забирати Паттона. А то зараз його ЄБР там забере наш. Все. Плюс один фраг. 6600 накидав. 9-9 по танкам. І поки що це все виглядає максимально круто.
Що там, будете ще грати на суперконях після їх нерфу, чи вже ні? Ось, ось, виманили, виманили, Т-110Е4 і навіть танканув, це капець. Як? Яким чином він його танканув? Кунце-панцер стає на каточок. Юзає ремку, від'їхав. Ну, добре. На цей раз пробачили. Але наступного разу думаю, що так не вийде. А в нас бачу, що на центрі мапи катає ЄБР, і там ще Т-49, певно, з фугасницею своєю стоїть. І вони не знають двоє, що їм робити, чи їхати забирати арту з як тигром, чи що, чи просто крутитися на центрі. Ну, певно, будуть крутитися на центрі. Хоча ЄБР може й нам допомогти. Він уже не раз в цьому бою вривався на позицію нашого головного героя і намагався допомогти якось. Буде світло, буде світло. Як же ж добре, що вже забрали леопарда, який стояв там весь цей час в кущах. Ой-ой-ой, зараз буде пробиття. У мене таке відчуття, що зараз буде пробиття 677. Ну тут реально без шансів. Тут без шансів, друже. І я не впевнений, що він бачив, що за нами їде Шкода. Я не впевнений реально, що він це відчував, хоча, можливо, він вирішив вкатити якраз в той момент. Ну, на карту дивляться люди, які накидають такі цифри. Ну, 100% дивляться. Кунце-панцер просто хоче лобом в нас в'їхати. Який жах. Він їхав, типу, рятувати, напевно, свого рядового. Рядового Т-110Е4, але не встиг, не встиг. Але ж, ну це було давно, друже, його давно забрали, чого ти не розвернувся? Чи він на базу їхав собі? Єбрик. Забрав, забрав фугасом. І добре, залишилося дві арти і одна ПТшка. Поїхали їх шукати. Ну що, друзі, хто додивився до цього моменту, я вас вітаю. Ви можете прийняти участь в розіграші голди на цьому відео. Все, що треба зробити, це написати коментар, поставити вподобайку і обов'язково в коментарі вказати свій ігровий нік. Але ну давайте так, щоб ці коментарі не були коротші за 6 слів. Ми ж допомагаємо одне одному, я вам даю розіграш, а ви, ну, допомагаєте мені просувати контент. Якщо ж ви додивилися вже до цього моменту, значить вам цікаво по ідеї. Дякую вам.
Ой-ой-ой, зловили лампу. Ну це від ягдтигра, 100%. Чи арта десь тут сховалася і чекає, коли ми покажемо свою малесеньку-малесеньку планочку зверху. Ну, переживає, переживає, не хоче, не хоче відправитись в ангар. Ну, Т-49, давай, вривайся. Самозатоплення союзника, Єбер наш втопився. Ой вей, що ми будемо з цим всім робити? Хто втопив нашого єбра? Вся надія на Т-49, що він засвітить, як тигра. Є, лампа спрацювала? Ну давай, потрібно накидати. На жаль, на каток не став. Ой, арта просто там безжалісно накидає. 9500? Треба встигати ще. Треба встигати, давай. Ми в тебе всі віримо, 10 тисяч. Ну і один ще шотік, хоча б один. На жаль, він втік. Треба шукати арту. Так і вирішує зробити наш головний герой на суперконю. Їде по арту. І нам щастить. Нам щастить. Вона тут. Ну, ці двоє, певно, розберуть зараз. Розберуть ягу. Ну що? Фінальний постріл? Один фугас залишився, він реально всі снаряди вистріляв. Просто всі снаряди вистріляв. А чому шкода його боїться? Ну на КД пішов, напевно, ну який сенс ще втікати? Я цього не зрозумів. Хіба, можливо, вони ще воїна, наш головний герой, хоча він і так уже п'ятьох настріляв. Каже, що він має один снаряд, наш головний герой. Поки писав в чаті, в'їхав в скелі. Ну, трапляється. От Єбер фуловий в нас втопився. Блін, він всю катку тащив, що з ним не так? Він реально... Ой, ще й наш фраг, фантастика. Єбер, як він туди заїхав взагалі? Плаває посеред океану. Друзі, до вашої уваги магазин смарт-техніки КТС. Вони знають, як бути смарт. Ви ще не в темі? Тоді шукайте магазин КТС у своєму місті та занурюйтеся у світ розумних гаджетів. Тут можна більше дізнатися про новинки, власноруч протестувавши їх та оновити свій гаджет-парк. Так, ну що тут у нас? Медаль Фадіна.
Супер! Майстра взяв. Клас! 10 800 настріляв, 6 фрагів зробив. Що ще можна хотіти? Ну хіба що в мінус не піти, але пішов. А навіть з резервами клановими і своїми все-таки пішов в мінус на 3000. При тому, що настріляв, ну практично весь у нього боєкомплект був з голди. Трішки мінуснув, небагато. Всім дякую, хто був зі мною на цьому реплеї, ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Давайте розвивати український танковий YouTube разом.